Ну, хай там як. Поки суддя пішов в нарадчу кімнату, скажіть, будь ласка, ну от як ви себе зараз почуваєте? Як?
Почуваюся зле, бо черепно-мозгова травма, вона дає своє. Скажімо, ніс і ніс зломаний зміщенням, і геймерова кістка зломана, але воно якось вже затягується. Якщо не чіпати його, ну, митися, то я навіть не мию ніс, я його витираю мокрою, тому що воно рухається, що воно не затягнулося. А найгірше чую це черепну мозгову, тому що воно болить. Воно дає вдень, вночі знатися. Ну, на обезболюючих сиджу. А, ну, синці вже фактично посходили, бо кололи нас купа уколів, всяких капель, то синці майже всі посходили вже. Так що цей. А затримали, то я кажу, десь близько 14-ї. Я там не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я ще дзвонив до когось, що я дивився, що було вже далеко за півдругої. То я так можу собі уявити, що було близько 14, тому що я ще робив цей, якраз той момент, коли вже люди почали, я коли фотографував, люди почали тікати. І я вирішив, ну, і я коли розвернувся, то мене якраз дьорнули за капюшон і збили. Ну, а там далі вже почали. Перший удар в вісок пішов мештом, потім по носі, потім підняли. Підняли. Таке враження, що як груша. Бо кожен, хто йшов попереду, там хто зустрічав, то всі там то ногою в живіт, то палицею. Ну, але таке саме неприємне, то було вже коли передали мене біля, ну там, де спалені ті автобуси, вже там ззаді кордон був, це за кордоном, біля спецавтомобіля мене вже почали, ніби сказали, роздягатися, але я коли куртку зняв, то вони потім не дали мені вже розстібнути інші речі, вони вже просто рвали на мені. А коли побачили, ну, беркут, я пам'ятаю, що ще беркут, ще очі так не були запливші, то побачили вишиванку, ну і тоді було слова «Бандьора будемо убивати». І розірвали сорочку, і вже пам'ятаю, що він зірвав, зняв з мене і ще все рівно на землі її рвав на куски. А потім почали бити вже. А далі били вже і, ну, то було, ну, холодно. Я казав, ніби дайте вдягнутися, бо було реально холодно.
А там А в чому ви, тобто, от вони
Я був в камуфляжі, в військовому камуфляжі американському, і курточці, і в берцах. Ну, куртку мені ще дали зняти, а решта з мене все зривали. Тобто куртка камуфляжна, вона порвана і замок поломаний. І вишиванку порвали. Потім гамселили вже по обличчі, кулаками. Відповідно, почала текти вже текти кров реально. Кров з носа, з зубів, потім, ну, по шиї били дубінкою, по плечах. Реально, то. Але потім якісь я вже пригадую, що я так ще поки око що до кінця не запало, я бачу, що якийсь офіцер був їхній, але теж в плямистій формі. Той сказав, що ви робите, типу, оденьте його. І мені дали ніби цю мою порвану одежу і куртку. Ну, сорочка там вже вона як шмата валялася. Дали це і запхали мене в зак. А в заку ніби мене посадили в відділення, там вже сидів один чоловік.
Нарадчій кімнаті, там можу відкрити.
Ось цей. Ну, а в ЗАКу, правда, вже не били.
Угу.
Але медична допомога надалася мені дуже і дуже пізно.
Я зараз суд вийшов на нарадчу кімнату, ми чекаємо рішення.
Коли в мене ж ніс тоді вже все висів весь, я дихати я ротом, то мені сушило то все воно горло.
Ухвалу вже судове засідання, чекаємо рішення суду.
Я коли просив викличи швидку, викличи швидку, то викликали дуже пізно швидку, і то швидка чекала, поки відкатували пальці, відбитки брали, фотографували.
Що це змінить? 5-10 хвилин.
І то швидка мені так нічого не зробила, дали мені вологий тампон.
Ну, так, скоріш так, 99%.
Я собі повитирав принаймні трошки носа. А так нічого. І потім, я вже не пригадую, там мене відправили на Підвисоцького, здається, в лікарню, де робили мені всякі аналізи.
Так.
І сказали, що ніби ніс нормально, ніби там трошки зломаний,
Малиновського 2А.
Угу.
нема нічого там це.
Ну, тут логіка.
А коли вже знову привезли в Оболонський райвідділ, то в камеру посадили.
Ну, дивіться, ваш журналіст вже тут знаходиться. Зі мною зв'язувався Амін, мені здається, його звати.
Десь то була друга, бо коло четвертої я ще спитав, пам'ятаю, цього охоронця, то в четвертій мене вивезли знову в лікарню, але вже без СНП.
Ну, так, він знизу.
Угу.
Цей. От, а там вже зробили, ну, там робили ще якісь початкові аналізи, але потім мене поклали спати, бо я був ніякий.
Угу. Нема за що, Володимир.
А потім вже робили всі аналізи. І там вже підтвердили, та, що є черепно-мозгова травма, струс мозку, зломана геймерова кістка, зломаний ніс зі зміщенням, побито, ну, багато гематом, великий гематом. І це. І там вже зробили, правда.
Для вас було несподіванка, коли вас сьогодні забрали, ви не знали, куди ви їдете, так?
Ну, для мене явно, я ще навіть просив, для мене була несподіванка, та я боявся, тому що я казав, наберіть адвоката, прямо там, кажу, наберіть адвоката, я буду.
От ви приїхали в суд, коли поки не побачили адвоката, ви, напевно, не зрозуміли, в чому справа, а вам нічого не пояснювали.
Мені нічого ніхто не пояснював.
Просто привезли.
І знаєте, так як то все робиться, звичайно, в мене були побоювання, що мене можуть просто десь вивезти.
Що вас куди...
Хоча там, ну, але є була якась надія, то, що адвокат мій ніби вже на місці, але все рівно я просив просто сказати, щоб вона сказала, так, є, так.
Коротше, ви з полегшенням, напевно, зітхнули, коли приїхали до суду вже, то ви зрозуміли, що не в ліс, не в ліс.
Ну, звичайно, тому що я довіряю адвокату. Ні, ну, знаєте, коли нас вивозили, нас ще катали.
А
Я пам'ятаю, що нас точно вивозили за місто. Ну, правда, ми довго стояли десь, бо в маленьке віконце хоч через грати, поки ще світло, я бачив, що ми явно вивозили, нас вивозили за місто. Що не було вже ніяких будинків, ніяких, ми довго їхали по пустій дорозі.
пані Олена, героїня, насправді...
Чому це я героїня? Я просто роблю свою роботу.
Ні, ну, прокоментуйте, от, будь ласка, от ту ситуацію, яка сталася сьогодні, коли ви сьогодні пішли до прийому до Генерального прокурора України.
Я вже зазначала це.
Ну і що далі відбулося? Я був свідком, але я хочу, щоб ви прокоментували.
Ну, так. У нас був пікет, і я попала на прийом до заступника Генерального прокурора України і письмово виклала всі обставини в скарзі затримання і всі інші процесуальні недоліки і огріхи, які були допущені при розгляді, при досудовому слідстві і порушення кримінального провадження.
Ну, і як результат мені вже згодом почали телефонувати із прокуратури міста Києва, і слідчий, і щось закрутилося, і щось почало вирішуватися. І останнє я була на інтерв'ю на Громадському, і не пройшло там 50 хвилин, мені зателефонували, сказали під'їжджати, ваше питання буде вирішуватися сьогодні.
Знаєте, приємно, коли ми вже знаємо, який буде, як то кажуть, рішення. Класно, да? От <laughs> очікувати.
Ну так, тому що минулого разу у нас ситуація була зовсім інша. Ми теж знали, нібито яке буде рішення, але ми без посмішки сиділи і ми очікували не з таким нетерпінням і не з таким почуттям рішення.
Так що вам дійсно дуже пощастило, що у вас є такий адвокат. Але я хочу сказати, що пані Олена ходила також як з вашим питанням, так вона ж от відстоювала інтереси всіх автомайданівців, ті, хто були затримані на Грушевського, ну принаймні вона розповідала про...
Ну, я принаймні знаю двох, ще крім мене, кого відстоювала пані Олена. Це одна людина, яка лежала зі мною в палаті, це Линець Андрій з Комарного військовий, і пан Петро з Тернопільської області, Козова.
Так, я знаю, я був у нього на Так, Олена, у вас ваші підзахисні вже всі на волі?
Всі.
Все.
Тепер будуть ще ні, але ще
Ще не я.
Ні, ну ви за 5 хвилин не на волі, а так все гаразд.
трохи і будуть всі.
Добре, ну чекаємо тоді суддю.